Доброго дня, любі друзі! Сьогодні в нас такий розклад, можливо, багато хто його чекав. Це перспективи вашого прибутку у загаданий час, у загаданий період. Тут в нас є карти Таро і руни, і різні карти Таро. Тому будемо дивитись дуже так з різних боків. Це один з дуже небагатих розкладів, коли я розклала ще до відео, і навіть уточнення в мене вже лежать. Тобто в мене зараз дуже небагато часу, то і швидше, і в потоці, і настроїтися, налаштуватися, все це зробити ще до відео. Будуть і такі відео, і такі, як завжди. І я вам просто гарантую 100%, що я, от як мені випадало, так я і поклала сюди. Нічого від себе, ніяких змін, ніяких там подтасовок чи чогось ще. Тут я вам просто обіцяю. <laughs> Чесне слово мага, скажімо так. Давайте обирайте позицію. Перша, друга, третя або четверта. Ви можете також, наприклад, задумати на одну позицію. Якщо ви, наприклад, вештаєтесь там на ту працю пойти, на ту роботу чи на іншу. Міняти чи не міняти. І тут, наприклад, міняти, а тут не міняти. Чи навпаки, чи якісь ще там інші позиції. Тобто ви зрозуміли все, що стосується прибутку, праці, грошей, багаття. Та й перша позиція. Ми починаємо. Що у нас по першій позиції? Шістка чаш, дев'ятка чаш. Це виповнення мрій, тобто все буде дуже добре. Четвірка чаш і руна Альгіс. Відразу почну з руни. Руна Альгіс в прямому положенні. Що вона означає? Вона означає, що боги вас захищають, що боги з вами, що вони допомагають вам в вашій праці, в вашій роботі. Це просто 100%. Оці карти знайомі дуже багатьом. Це те, що якщо ви вештаєтесь і хочете перейти на іншу роботу, вам відразу говорять, не переходіть. От те, що у вас зараз є, залишайтесь там, і ви будете згодом дуже сильно радіти, що ви не покинули цю роботу. Якщо по четвірці у вас є якесь невдоволення, якийсь песимізм щодо вашої роботи, якісь такі думки, що треба кудись на іншу йти, що нема більшого прибутку, що недостатньо. Тут порада відкинути ці думки, тому що Оця карта — це і багаття теж. Звісно, це не дев'ятка пентаклів, але це виконання мрій. А це означає, що у вас будуть гроші, у вас буде прибуток, у вас буде багаття від цієї роботи, від цієї праці, і ви будете отримувати задоволення. Просто не треба бути циніком, не треба говорити, що взагалі ви бажаєте там зірок з неба, ви бажаєте, щоб і працювати недовго, і щоб отримувати багато. Такого просто не буває. Це є такі везунчики, але ми прості люди, і це дуже гарний розклад на прибуток. Тобто він буде. Для того вам треба дотримуватись чогось старого. Тобто якихось старих конструктів, які ви вже виробили, старої праці, старих стратегій та старої роботи. А що стосується четверки, вам треба приймати шанси, приймати можливості, які вам надає ця робота, не відмовлятися від них. І ще такий аспект, що у марсельському таро четвірка чаш ще означає співпрацю у колективі. Ви повинні у колективі співпрацювати один з одним, у колективі, там, у сім'ї, у такий от, це така група людей, які співпрацюють, між якими є конект. Не треба відворачуватись від цього, від цих людей, треба знаходити з ними загальний зв'язок, як це сказати, налаштовуватись на них, здружуватись з ними. Якщо не бажаєте здружуватись, то просто якось себе налаштувати на співпрацю з ними, на таке плодовиту таку працю, на працю, яка буде вас задовольняти, і зрозуміти, що всі ми люди, у всіх є недоліки, і це не підстави для того, щоб їх не любити або не бажати взагалі з ними не мати нічого спільного і так далі. Тобто тут позбутися якогось цинізму, позбутися депресії, лікувати депресію, якщо в когось вона є. Тут депресія може заважати нормально працювати. Щодо іншого, і боги з вами, вони вам хочуть допомагати. І праця ця робота вам повинна приносити задоволення і прибуток. Не космічний, звісно, але приносити обов'язково. Тобто тут попрацювати саме з собою. Тут такий дуже гарний варіант. Дивимося ще по другому варіанту.
Двійка чаш, блазень, тобто дурень, порожня карта і Турісас. Дивіться, як у нас співпали енергії. А тут на порожній карті у нас теж дурень. Дивіться, два дурака, два блазня. Це в нас якась співпраця, це не тільки про кохання, це про співпрацю, це про комунікацію, це про партнерство. Тобто, щоб вам отут був прибуток, вам треба піти на якесь партнерство. При тому, якщо вам здається це якимось безглуздям, навпаки, вам треба зануритися, вам треба відчувати це, вам треба просто з головою зануритися у це безглуздя, оцю таку ідею, яка зовні здається якоюсь там взагалі такою дурною, неплодючою, неродючою, якоюсь взагалі шаленою, а насправді вона вас приведе і до доходу, і до прибутку, і до, можливо, навіть якісь відносини зав'яжуться на роботі, які переростуть в кохання, до співпраці і просто до дуже гарної, дуже класної лінії полоси у вашому житті білої. Я не бачу тут багато по прибутку, але я бачу тут дуже гарні карти, я бачу тут натяк на креативність, на творчість, тому що це ж дурень в нас. І що в нас ще руна Турісас говорить? От дивіться, тут навіть тлумачення написані. Тут у нас порядок, досягнення цілі, натхнення і творчість. І знов-таки це співпадає з нашим дурнем. Тобто, про що це? Вам треба згодитися, погодитися на якусь ідею, на щось нове, або на нову роботу, або на щось нове на цій роботі, на що ви раніше не погодилися. І саме це принесе вам і щастя, і прибуток, і просто от дуже таке блаженне, прекрасний стан. І тут я вточнювала, я питала, що означає ще Турісас. Турісас – це ще долання будь-яких перешкод. І долання таке напряму, знаєте, як молотом розбивають. І в мене оця руна випала, це руна Соулу. Тобто руна Соулу – це просто вона одна з найкращих рун. Це сонечко, це як сонечко в Таро, це і прибуток, і щастя, і вдача, і висвітлення, якоїсь пітьми. І мудрість — це все це. Тобто ви просто отримаєте тут просто шалені результати, і більше вони навіть будуть не по прибутку, а просто по тому, що вас настільки це зацікавить, ви будете зацікавлені своєю роботою, працею, вона буде вам приносити радість, і прибуток теж тут буде. Знов таки не космічний, це не пентаклі, але він буде по сонечку більш навіть. Тому що отут, ну, по облазню зазвичай прибутку тут майже нема. Але якщо є партнерство і тут от ви долаєте перешкоди разом, то тут буде прибуток, і у вас буде дуже сильне таке вдоволення ситуацією. Далі дивимось. Дивимось далі. Так. Третій варіант, хто обрав. Вісімка пентаклів, сімка чаш, лицар, рицар чаш і перегорнута руна Беркана. Дивіться, тут ви працюєте і працюєте тяжко, і працюєте дуже добросовісно, але у вас немає якихось плодів в плані грошей. Тобто плоди праці є, а плоди по прибутку у вас немає. От ви не бачите їх. Можливо, не вдається просувати свій товар, можливо, не купують, можливо, ви просто батрачите на когось і отримуєте копійки або ту зарплатню, ну, яку б ви не хотіли отримати, ви б хотіли більше отримати. І тут я не бачу зрісту, я не бачу тут, що буде це рости, поки що буде в тій же колії. Але я спитала, що буде потім. От ви загадали якийсь час, а потім. І мене так дуже приємно здивували. Тут Тейвас і тут Ансус. Це дві прямі руни, вони дуже класні, вони говорять про те, що ви досягнете свої цілі, прибуток буде, просто буде пізніше загаданого строку. І ви досягнете цього дуже рішуче, дуже так вперто. Буде це нова робота або стара, тут не кажуть, але тут ви отримаєте якесь знання, яке перегорне всю ситуацію, яке дасть вам розвиток. Можливо, якийсь такий мудрий наставник вас наставить, вас навчить, як заробляти більше. Тобто тут якась мудрість від або богів, або від просто якоїсь мудрої людини, яка вас навчить і все перегорнеться. І це все по ансусу, це все буде доленосно, це все, ви просто не зможете обрати інший шлях, ви не зможете тут зробити помилку. Тобто тут все таки буде. Просто от далі працюйте, вірте, Будьте впертим, будьте працьовитим, і ви обов'язково доб'єтесь тої цілі, того прибутку, якого ви бажаєте, але це буде не зараз, не на той період, який ви загадували. Це буде трошки пізніше. Можливо, вам треба розвіяти якісь ілюзії. Якщо перед вами стає якийсь вибір із багатьох варіантів, наприклад, не можете визначитися, на яку роботу влаштуватися, то тут не підходить не одна з них, тут щось інше треба. І ви це знаєте. Тут буде знайдено воно саме. Дякую вам. Дякую. І четвертий варіант. Двійка мечова, семерка жезлова, тройка жезлова і вуньо. Тут от під кінець того періоду, який ви задумали, буде все дуже-дуже добре. Поки що як шляхи перекриті до більшого доходу, але ви ці шляхи просто-напросто виборюєте. Ви дуже тут працюєте або над собою, або на самій роботі. Тобто ви долаєте перешкоди, ви долаєте ці блоки і нарешті ви їх здолаєте. Ви їх обов'язково здолаєте. Це буде під кінець задуманого строку. І ви будете просто щасливі. По вуньо це і плоди, і перемога, і світло, і досягнення цілі. Тобто це покращення. Покращення прибутку буде, покращення багаття по грошим буде. Але не зараз, а вже під кінець загаданого строку. Тобто зараз от якось тут перекритий шлях, і ви самостійно просто зможете його відкрити через працю, саме через працю. А яка тут праця? Тут здолання от якихось перешкод, їх дуже багато. І ви один за іншою цю перешкоду просто срубаєте, просто відбиваєте і все. І ви стаєте вільним, стаєте таким заробляючим гроші, і тут все буде добре. Тобто ви тут обрали правильну стратегію. Просто треба робити і не кидати те, що ви робите. Ось такий тут розклад, і Вуньо – це одна з найкращих рун. А я саме руни я розкладала останнім. Тому я вас вітаю. Я вітаю тут всіх і бажаю вам прибутку, здійснення мрій, багаття і щоб ваша праця, ваша робота приносила вам вдоволення і щастя. Ще побачимось. Бувайте!